Історія Саші та піщаного компаса. Пустеля завжди здавалася Саші місцем, де вітер зберігає секрети. Одного дня картограф із віддаленого села показав йому дивний горщик, зібраний із черепків археології. На одному уламку був візерунок компаса і крихітні координати, ніби хтось заховав під піском підказку. «Перевірю сам», – усміхнувся Sasha. Він взяв пензлик археолога, лопату з шовковим дотиком, запас води, а ще свого вірного вовка Грома, тепер у блискучій вовчій броні, і сів на верблюда, якого назвав Бризь. Дорога вела через бархани, оазиси й покинуті колодязі. Біля старого пустельного колодязя пісок виглядав підозріло рихлим. Sasha став на коліна і обережно почав вимітати підозрілий пісок пензликом. Спершу трапився стрілецький наконечник, потім фрагмент із зображенням ока. А тоді невеличкий золотий компас, укритий пилом. Коли Sasha змахнув останню піщинку, стрілка шаркнулась і чітко вказала на обрій. Стрілка привела його до стежкових руїн, дивнього змішаного міста з глини і глибосланцю, яке ледь визирало з піску. Тут пісок шурхотів інакше, ніби зберігав голоси минулих мандрівників. Sasha ще не встиг розкопати першу підлогу, як над руїном пролунав гудок ріжка. Патруль іліджерів з'явився на гребені бархана. «Ого, не дарма це місце ховали», – прошепотів він. Sasha підкинув на щит піщаний блок, сховався за уламком стіни і першим пострілом зняв арбалетника. Та іліджери помітили його. З дюн зійшов стяг із зловісною головою. Почався рейд на найближче селище. Sasha скочив на верблюда, і вони з Громом помчали до села. Верблюд перестрибнув через шестокіл, Гром з гарчанням метнувся назустріч першій хвилі. Sasha вдарив у дзвін, силуети нападників засвітилося біля хат. Він розставив факеля, щоб не заплутатися, і зустрів рейдерів на перехресті. Вендигатори, хвиля стріл, а згодом рев ревиджера. Гром витримав таран завдяки броні, відволік звіра, і Sasha заскочив на дах, звідки розклав тир із лука. Коли наблизився Evoker, земля вибухнула іклами. Sasha встиг кинути відро води, сховатися в струбині, ковтнувши зілля сили, збити чаклуна ударом меча. Селяни передавали стріл і хліб, дзвін бив ритм оборони. Останній залп і тиша. Над селом з'явилися зелені іскри. Герой села. «Дякую, друже!» Sasha погладив Гром, поправив на ньому броню і повернувся до руїн. Тепер ніхто не заважав розкопкам. Під шарами глини він знайшов центральну залу з мідними ліхтарями. На підлозі мозаїка з піску, що збиралася в стрілку на схід. Під нею сховано скриню. Смарагди, нові черепки для горщика і уламки еха. Компас відновлення, зрадів Sasha. Стане у пригоді, якщо колись оступлюся в цій постелі.
Увечері на краю руїн він склав новий прикрашений горщик. Візерунки ока, компаса, воїна і верблюда склалися в історію місця. Тут сховали свій шлях мандрівники, а охороняли його ті, хто забув, що шукав. Він встановив горщик в маленьке святилище з різьбленого пісковику і запалив факеля. Вертаючись до міста сяючого світла, Sasha думав, як відкриє в академії клас пустельної археології, навчити студентів читати пісок, слухати тишу і не боятися бурі. Секрети не завжди в небі, усміхнувся він. Інколи вони ховаються під нашими ногами.